Всім привіт! Продовжуємо нашу гру за гнома. Всіх вітаю ще раз з Новим роком, зі святами. До речі, трошки я ще не переїхав, ну, гном мій ще не переїхав. Дивіться, ось таку я кузню поставив. Кузню, піч. Ой, не кузню, вибачаюсь, піч Уфухан. Оцю піч я найгарячішу поставив, тому що на ній для цього, бачите, що потрібно. Потрібно адамант, злиток шанора, смола. У мене злиток шанора був, смола і залізне дерево. У мене це все було. Дивіться, дев'ять штук уже я виготовив. І тут можна золоті злитки робити і злитки сталі хазат. Те, що мені якраз і потрібно. Золота руда і залізна руда. Бачите, золоту руду треба буде ще підфармити. І вугілля, паливо вугілля. Для чого це все я роблю? Тому що я хочу... Зараз я це трошки підлутаю. Зрозумієте, чому. Тепер кузню. Бачите, без слитку сталі хазат я не міг зробити. А тепер я можу спокійно кузню поставити. Зараз я... Ну, поки що вона буде в мене тут. На жаль, як є. Дивіться, шолом армії Хазат і спис Дім... Дімріл з'явився. І військова сокира. Це всі ті креслення, які ми відкрили. Це все я тепер можу собі побудувати. І монети даже можна з золотого злитку робити. Але я думаю, що треба спочатку шолом зробити. Броні поки що я не бачу міцнішої. Кувалду або військову сокиру. А для цього мені злиток хазат, бачите, повинно, і якісна шкіра. Ну, якісно, залізно, залізне дерево теж потрібно. Ну що, давайте, мабуть, все-таки сокиру виготовимо. Готово. Тепер меч у нас наш піде на відпочинок. Давайте поставимо, хай будуть виготовлятися злитки. Не залізні, злиток сталі хазат нам потрібен. Я потім це все переміщу, поламаю, це все зламаю. А, до речі, я ще поставив ось, що це в нас велике вогнище, і в нас тепер нове ліжко доступне, нове креслення. Я його ще не побудував, але, в принципі, побудую. Мені, в принципі, не важливо, на якому ліжку спати, але то таке, так. Що я хотів ще зробити? Тепер я свою сокиру, рунічний стіл. Що ми можемо з нею зробити? Можна Анорін потрібен, да? А що це таке? Бонус до витривалості та ушкодження при зіткненні з тваринами. Ні, тварин не потрібно. Це холод. Це що в нас? Проти дерева. Це... А я проти орків. Для цього нам треба сапфір. А сапфір я не збирав. Тому тепер ось така у нас сокира. Тепер буде нам набагато легше битися з тими орками броньованими. Так, я що, покласти сюди не можу? Ну, давайте тоді я щось викладу. Це який? Третій рівень, це теж третій рівень, а це вже четвертий рівень. А це я потім десь його розміщу. Тут теж моя зброя лежить. Так, куди я її положу поки що? Покладу поки що сюди. А, до речі, я так думав, може, все-таки місто оце цього собі надіти оце цю шапочку і сюди покласти щось інше. Наприклад, якийсь спис. У мене ось цей спис є. Але він третій рівень, він не, не дуже вартує. А от сокирка вже буде набагато краще. Бо я вже з деякими броньованими орками не можу. Ну, не можу нормально битися, вони мене розфігачують дуже добре. Всім привіт ще раз. Тут я вже підчистив багато цих орків, повбивав їхній табір, зафігачив. Взяв з собою ось таку кирку, щоб швидше добувати. Я вже добуваю тут ресурси. Адамант, золото, золоту руду. Ось це місце. Зараз я, давайте я зроблю, щоб вам було видніше. Де тут він? Факел. Поки що цією кіркою я не користуюсь, давайте я смолоскип візьму в руки, щоб вам видніше було. Бачите, я такий капелюх собі взяв. Це якщо, якщо ви будете чисто добувати, то одівайте отакий капелюх і беріть ось такий майстер кар'єр. Майстер кар'єр це, ну реально, це крута кирка. Вона велика, ти дуже швидко виснажуєшся, але я вам скажу, що тут, до речі, шамана вбиваєте, вбиваєте ось такою сокирою, як у мене. Тільки нею нормально можна з ними битися. Я вже тут підчистив, квіточки ці можна збирати, можна і не збирати. Це вже вони, я так розумію, тут ресаються, ну, з'являються. Так, ось тут я все вичистив, бляха-муха. Зараз я вам покажу. Я повертаюся назад. Я що робив? Я спочатку ставив Ставив вогонь ось такий, потім ставив телепорт, ремонтну кузню ставив і спальне ліжко. І ще мов, міг ще, щоб постійно не то і дерев'яна скриня. І в дерев'яну скриню всі ресурси скидував. О, падлюки десь чую. І бачите, ось цю я скриню я вже почистив орковську. Ресурсів було багато, і тут, і тут їх дуже важко було. Орки ще нічого, з ними ще можна розібратися. А от урукаї, урукаї, от ті да. Ось цими ще нічого, вони броніровані, але отако їх можна збити. Урукаїв не можна збити, вони стоять там важкі. З тими трохи важче. Але теж тактику я вже вибрав. І їх бажано вбивати, тому що вони викликають підмогу. От і що броньовані. Ці, ці з цими ще, вони, бачите, я ударив щитом, отако вдарив, і вони падають. А тих ти б'єш щитом, вони не падають, вони стоять як броня. І тактика яка? От коли один на один з ними, наприклад, то ви тільки він б'є, ви закриваєтесь. І один удар робите, потім опять закриваєтесь і один удар робите. І поки його так не, не вб'єте. Наприклад, я таким макаром поки... Але, блін, вони такі бронячі, тому, тому бажано, бажано, коли ви так робите. От я коли оце цю всю локацію, бачите, червону, по моїй міні-карті, верхній міні-карті, видно червона. Це тут табір цих е, орків, гоблінів і червоноока. Я ось тут табір був, поставив табір повністю. І отак ходив, чистив, чистив, вичистив. Майже все вичистив. Зараз мені золота ця потрібна. О, є. Я буду чистити, в принципі, тут. І, в принципі, я вам зараз швиденько покажу. Це я вже буду зачистки робити, да? Я так розумію, що це... Да, тут може бути руда. Золота. Мені золото потрібно. І ось цю всю локацію я вже перечистив. Воно видно, темно, блін, і підлагує. Я думаю, ви зрозуміли, це міст, із який ми зайшли. Ось ця локація. Ось як сюди дивитися. Я хочу ще аж аж вниз спуститися. Туди я ще в самий низ не спускався, буду інші локації шукати. Я їх почистив от з цією сокирою. Тобто, вам потрібна зброя Хазат. Бо без зброї Хазат, ну, блін, вони вас будуть вбивати, ви їх задовбетеся. Я з ними бився, бився звичайним ототим мечом, ну як звичайним третього рівня. Якщо ви пам'ятаєте, то я ось тут базу зробив. Отут моя була невеличка база. О, бачите, навіть телепорт. Це верхнє місто. І я його повністю перечистив.
Він іде ось так, в цю сторону йде. І на ту сторону. На ту сторону там міст. Ну, давайте я вже покажу, як я вже тут бігаю. Тут нема вже орків. Зараз я вийду і покажу. Може, будуть орки по той простій причині, що є патрулі. Все одно. Але бачите, у мене вже немає компаса. У правому лівому кутку компас, який... Тобто я буду зараз щось ламати і мені вже буде по барабану. Ні, буде, будуть ходити патрулі, то вони нічого. Бачите, тут були орки. Їх тут реально було е, до хрена. Потім вони знизу десь тут були. Знизу я ще з ними бився. Ну, тобто їх тут, особливо ось ці уруки, та вони, ну, вони броньовані, з ними дуже важко. Вони, вони зі списами. От в цій стороні теж. Зараз я покажу. Тут їх буде немерено, якщо ви будете проходити. Потім на цю сторону ви йдете, робите перехід. І тут їх буде немерено. Я ще хочу вниз, самий низ спуститися і шукати нові локації. А, до речі, у мене вже з'явилася ж кузня. Я ще, я ще повернуся до... Мені треба зробити ключ. Так. Список ось, о, кузня Хузду. Ви її саму робите, тобто ви її не шукаєте. Я спочатку шукав ось такий я шолом зробив, шолом армії Хазат, він броньований. Ну, такий непоганий. При, при бойовках з цими, з, з ворогом, то непогано. І піч Уфухан, щоб видобувати, щоб робити з... Де вони тут? Так, мідний, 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 сталевий, ось, ось, злиток сталі газат. Що треба? Золота руда і залізна руда. Ось це вам треба буде чимало, щоб його виготовляти. А потім ви зробите на цій, на кузні, на власній кузні, або на тій кузні, без різниці. На кузні ви зробите ось такий ключ Баліна, бачите? Потрібен злиток з Хазат. І ми потім, я, до речі, хочу туди відправитися і забрати. Добре, що я згадав. Відкрити ключом скриньку Баліна. Скриньку Баліна. І ми відправимося, зараз я вам покажу куди. Я не знаю, чи покажу я вам. Кімната Мазарбул. От я пам'ятаю, що там ця скринька, її потрібно відкрити. Якщо ви вже не знаєте, що робити і куди йти, то ви заходьте в В цілі, і дивіться, отут читайте ваші цілі. Відкрити скриню Баліна, бачите, наново відкрити паломницьку бібліотеку, шукати кузню Дуріна, зберіть усі фрагменти сокири Дуріна. Ну це зрозуміло. Я, я не пам'ятаю, я, я, начебто я три, три, три частини я зібрав, дві штучки мені ще треба знайти. Так, шукати форпост спустошення. Тобто хватає ще багато чого в цій грі. Тут, до речі, треба добувати щось. Що це? Залізна руда. Так, там і від залізної руди ще падає. Давайте я покажу, що який ресурс цікавий падає. Його, в принципі, начебто поки не потрібно. Але все може бути. Ось, бачите, вже випав. А дивіться, яка кирка. Співати обов'язково, тому що нажимаєте кнопку Є, співаєте. Ну, я думаю, хто вже грає, той знає, то ваша витривалість не витрачається.
The forges fire a hungry choir forever oi till day's end.
Дивіться, як рубає. Та рубає вообще. Красавчик. Він зараз нарубає мені заліза.
Way hey, when the fuel runs low, ale in my hand by the hearth.
І тут я замітив, випадають отакі...
A song for a mining heart.
Ну, не хочу я пісню... Дивіться, ну, реально класно він нарубує. Все, пісня закінчилась, і я вам покажу, що за ресурс. Червоний берил. На всяк випадок. Добуваю, поки що він мені начебто не потрібний. І адамант. Не забувайте його фігачити. По-перше, вам треба буде відновити, ну, мені відновити ото той міст. Мені там що там, вроді, начебто їх отаких адаманта надо сто чи сто п'ятдесят штук. І потрібен буде отаких штук п'ятдесят чорний діамант. До речі, з цих чорних діамантів можна набити, коли нападає на вас орда. От орда нападає, з них реально випадає дуже багато оце цих. Ну як багато? Ну мені по дві, по три штучки сипало. Так, я тут видобув. І зараз, ну, зараз я буду займатися трохи цим фармінгом. Тобто я буду фармити ресурс. Щоб вам не витрачати ваш час, то я це, коли я підготуюсь, підготуюсь, тоді я вам покажу. Якщо я знайду якусь нову локацію, тоді я вам покажу. Так, я знайшов кузню. Кузня Ногрод, я її відновив. Ви ось бачите, до мене, до речі, були напали. Напали. Потім я ще спустошення знайшов. Я, в принципі, покажу, як це. Але зараз е, я все-таки думаю телепортнутися в правому, в правому нижньому кутку, бачите, з'явився компас, який, ну, на мене скоро буде рейд.
Е, тому і нещодавно на мене були напали, у мене тут все поламали. Нападають уже з цим, бляха, з тролями. Там такий троль здоровий, там, та ну капець, блядь, такою братвою налітають. Тут, до речі, павуки були, я їх вбив, блядь, їх там п'ять чи шість штук напало, отруєння. Так, ну і тепер дивіться, що ми можемо робити. Червоний меч нагорода, червона сокира нагорода. Це п'ятий рівень, це ще краще, ніж наша зараз сокира. І потрібен залізний злиток нагороду. А щоб його зробити, ми можемо в одній кузні, і там у мене та, та що стоїть кузня. Так, зараз я подивлюся, які ресурси потрібні. Сонячний камінь, справжній кварц. Справжній кварц, я думаю, буде не проблема, а сонячний камінь, блін. Ну, залізна руда теж не проблема. Потрібно буде спускатися вниз, в ці, в глибини, в темні глибини. Він сто процентів повинен бути там. Це вже мені теж підсказали, що там треба фармити. А там монстри теж серйозні. Ну, таке, побачимо. Так, ну що, і потім спустошення вам покажу. Зараз трошки подождіть, рейд, рейд пройде, а потім можна буде вам показувати, куди, куди воно йти. <laughs> Так, я повернувся. Я, до речі, назбирав, я не, не, не пам'ятаю, звідки я цих сонячних ресурсів. Зараз я вам покажу. Ні-ні-ні, не це. Давайте я зразу виготовлю на всякий випадок. Засранці на мене нападуть. Меч готовий. На меч, на меч мені вистачило. Полум'я червоний меч нагороду, викований зі сталі нагород. Це меч дизайну Тельчара, мають руни, які роблять лезо сяючому світлі сонця. Оце який? Четвертий рівень, це п'ятий рівень, блін. Якби мені ще захист такий би дали, зовсім було б класно. Ось такий меч. Дивіться, він палає. Ух, червоний. А зробив я... У мене отакі ресурси були. Сонячний камінь у мене закінчився, а справжній кварц трохи є. До речі, я знаю, де його набити, і це теж знаю, де набити, так що не проблема, потім можна буде це все зробити. Ну і залізне дерево потрібно. Давайте я вам тепер покажу, як я сюди прийшов. Зараз я ці ресурси позабираю. Бляха, підпалив. Я не хочу це підпалювати. О, до речі, тут треба буде прохід зробити, я так думаю. Ну, ми до цього дійдемо. Спочатку я вам покажу, звідки я прийшов. Рейд, до речі, може в, в будь-який момент початися. Тут тінь, ця тінь довбана.
Покажу, куди я. У мене шлях був серйозний.
We got orcs.
Так, дайте я згадаю. Дайте я згадаю. А, сюди я ще не сходив, да, треба буде сюди пробити. Ух ти, бляха, чуть не впав. Туди треба буде ще пробити. А, точно, я сюди спустився. Тепер наверх. Наверх, наверх. Ну, в цій грі, я вам так скажу, в цій грі стільки треба лазити, що це, ну, терпіння тут повинно вистачити, ого. Так. Щас, зараз я згадаю, звідки я тут прийшов. Я прийшов, спустився вниз, бачите, спустився вниз. Звідки я прийшов? До речі, день, а, вечір, да? Сюди я не можу, бачите, тінь. А хотілося б туди піти. І туди я не можу, там теж тінь. Я ось сюди прорився. Прорився. Зараз я тут ще пройдусь. І вам покажу. Да, далеченько йти. <clears throat> А потім можете перемотку в другу сторону поставити, щоб розуміти, звідки я. Та я повертаюся назад, так. Щоб всі розуміли. Так, так, так. Пізній вечір. Нам гномик, гномик наш біжить. Так, а тепер дайте я згадаю. Це в цю сторону, якщо я не помиляюсь, це нова локація в цю сторону. Я вам її покажу. Вони там між, вони там між собою б'ються. Оце локація спустошення. Тут я ще не був. Бачите, воно вони між собою фігачаться. Там уже набагато броню... броньовані. Ну такі. Я думаю, цей меч повинен справитися з ними. Побачу. Якщо що, то в мене є ще сокира. Але вона четвертий рівень, а це п'ятий рівень. Ну, меч повинен реально круто допомагати. Так. Мені б ще захист добро, бо супер-пупер. А захист у мене якийсь. Який, який рівень у мене захисту? Третій рівень, а шолом четвертий. От де, де шукати все інше, я поки що не знаю. Я там начебто все шукав. Ага, полеглий гном. Зараз я заберу. Да, скоро буде рейд. Скоро буде рейд. Скоро мені лю- люлів, люлів напишуть. Там, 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 там. Дайте згадаю, звідки я прийшов.
Там, де жовтеньке, да? Да, цей туман, оце цей, блін, ну, отруйний. Тільки так. До речі, оцю штуку треба відновлювати. Бачите, я на неї став. Треба справжній кварц, три штуки, і їх раз граніт. Надо з собою їх раз граніт і кварц. І щоб відновлювати, а потім воно повинно цю тінь прибирати. Не знаю, чи так. Я, до речі, от не пам'ятаю, десь я відновив, а тінь так і не пішла. Не знаю чому. В чому секрет. Ось я повернувся назад. Я вам зараз локацію покажу. Можу я цілитись? Ні, не можу. Тут я невеличкий форпост, блокпост створив, бачите? Якщо ви біля бази, біля вогню отак стоїте, то вам видно навіть в сутінках. Дивіться, в сутінках, як, як днем, як вдень. Я прийшов вон з той сторони, бачите, з тої сторони. Блін, я ще як піду сюди. Тут я все почистив, повністю все. Вон, бачите, я вниз, те, що я й казав. Я прийшов зверху, я вверх повністю весь почистив від цих орків, блін, засранців, ресурси там. Ну, може, щось і пропустив, не знаю, не, не гарантую. Ну, начебто я все тут пере, перечистив. Потім я сюди спустився. Тут теж були орки. Я створив, створив оце цей блокпост. До речі, ремонт. Не потрібен ремонт? Ні. Цей блокпост. Можна його, в принципі, прибрати, але хай буде. Може, треба було його зверху залишити. Там теж є деякі ресурси, такі як срібло, золото, щоб добувати так. Меч. І, в принципі, нова локація. Я думаю, ви запам'ятали, в яку сторону йти. І кузня оця, Ногрот нова. Там, я думаю, далі ще буде, будуть кузні. Кузні-шмузні. Але хочу все-таки піти в локацію спустошення, подивитися, може там ще щось цікаве знайду. Добре. На цьому я на сьогодні, думаю, буду закінчувати. Зараз я заберу полеглий гном. Статуетки забираю. Добре, що в мене вже тепер інвентар набагато більший. Да, потихеньку буду виправляти помилки в тексті. Можливо, якось засяду, як повністю гру пройду. Тоді я засяду повністю і пройдуся по майже по всіх помилках. Ну, все одно щось та залишиться.
Настає темрява. До речі, я взяв з собою три штуки. Вугілля немає. Ой-ой-ой. А нам потрібно вугілля. Да, треба буде повертатися до себе цей на... Скажіть, то я скажу, на базу до себе. Добре, на цьому буду прощатися. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі і до нових зустрічей.